Зовсім скоро стартує чемпіонат світу ю двадцять. Збірна України гратиме на турнірі у Чилі. І яким буде склад нашої команди, що готує Дмитро Михайленко на цей турнір, що там у розташуванні суперників, про все це детально будемо говорити у цьому відео. Тому, друзі, ви обов'язково ставте вподобайку, далі буде дуже цікаво. І не забувайте підписатись на наш YouTube канал.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Збірна України зіграє на чемпіонаті світу ю двадцять. Команда Дмитра Михайленка потрапила в групу Б, де суперниками стали збірні Південної Кореї, Парагваю і Панами. Розпочнемо із знайомства зі складом нашої збірної. І спершу про голкіперів. Серед воротарів на чемпіонат світу викликані Станіслав Ванівський з польської «Сталі», Маркіян Бакус із ел ен зе і Владислав Крапивцов із «Жирони». В захисті Дігтяр і Вернатос із «Металіста», Киричок із «Карпат», Кисіль із іспанської «Панферадіни», Мельниченко з «Полісся», Деркач із латвійського «Тукумса» і Гусєв із «Кудрівки». У півзахисті найбільше представництво легіонерів – Синчук з Монреаля, Кревсун з Борусії Дортмунд, Шах із Карпат, Будко із АЗ, Ващенко представляє Олександрію, Панченко – Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, Шевченко – Вотфорд, Катрич з Інгульця і Караман із Полісся. І два нападники на турнір в Чилі – Матвій Пономаренко з «Динамо» та Олександр Пищур з угорського «Дьора». Найбільша особливість цього чемпіонату світу – те, що він відбувається під час сезону і не має спеціально відведених міжнародних вікон УЄФА, тобто клуби мають повне право не відпускати своїх гравців. Саме це стало найбільшою проблемою при формуванні складу. Серед тих, кого не відпустили, за словами Михайленка, були Домчак, Попович, Михавко, Огарков, Саленко, Гусол, Маткевич. Додамо сюди ще й травмованих Марченка і Гаджиєва. Гравців зібралось ледь не на повний стартовий склад. Однак не всі клуби були такими категоричними.
Ніяких проблем не було. Партнери були раді за нас, що нас викликали, і будуть вболівати за нас і підтримувати.
Вони були дуже щасливі і раді, що я їду, і ну, побажали всього найкращого і сказали, щоб поверталися тільки із кубком.
Збірна України встигла зіграти лише один товариський матч безпосередньо перед стартом чемпіонату світу. Команда Михайленка програла збірній Австралії ю двадцять з рахунком два три. У складі українців забивали Дігтяр і Кревсун. Цей чемпіонат світу відбудеться в Чилі. Попередній турнір у двадцять третьому році був зіграний в Аргентині. Зміна часових поясів, відмінний від європейського клімат, завжди дають перевагу південноамериканським командам над європейськими. Вже вп'яте чемпіонат світу ю двадцять буде проведений у країнах Південної Америки. Лише одного разу в такому випадку перемогу здобувала не латиноамериканська збірна. Це юнацька команда Югославії у вісімдесят сьомому, а далі Аргентина, Бразилія та Уругвай. Щоправда, самі гравці збірної України вважають, що проблем з акліматизацією не буде.
Та я думаю, що у нас дуже багато часу до першої офіційної гри. Також є ще контрольна гра, тому я думаю, Це точно нам не завадить в першій офіційній грі.
Думаю, що ні, тому що ми їдемо за скільки там, за вісім днів е, до ігри. Е, Буде час, е, щоб відновитися, тож я думаю, що все буде добре.
Ще одна особливість цього турніру – невелика кількість учасників, лише двадцять чотири команди. Відповідно від Європи було тільки п'ять квот. Ці місця зайняли Іспанія, Італія, Франція, Україна та Норвегія. Для збірної України це буде п'ятий юнацький чемпіонат світу. На кожному із турнірів наша команда обов'язково виходила із групи. У дві тисячі першому, дві тисячі п'ятому і дві тисячі п'ятнадцятому роках українська команда доходила до однієї восьмої фіналу. А у дев'ятнадцятому була історична перемога на турнірі, який проходив у Польщі. Тоді у фіналі команда Олександра Петракова перемогла збірну Південної Кореї. Зараз ми знову зустрінемося із корейцями, тепер на груповому етапі, і більше того, вже у першому турі. Саме цього суперника відзначають і гравці збірної.
По-перше, всі три команди в нашій групі, ну, не будуть ні одної гри прохідної. Напевно, я б виділив Южну Корею. Вони такі досить технічні, швидкісні. Буде важко, але ми зробимо все, щоб перемогти в кожній грі і показати гарний результат.
Перед початком турніру збірна Південної Кореї справді виглядає найскладнішим суперником для команди Дмитра Михайленка. Однак головним запитанням залишається те, чи вдасться тренерському штабу в надкороткі терміни відпрацювати якісь командні елементи взаємодії на полі. Раніше в подібних ситуаціях тренери могли покладатись на командні зв'язки, адже часто були великі групи гравців з декількох клубів, які на полі добре розуміли один одного. Зараз у збірній України представлені футболісти із вісімнадцяти різних команд, і великий відсоток гравців виступають у європейських клубах. Тому подивимося, чи справді саме Кореї варто остерігатись найбільше. Дмитро Михайленко в інтерв'ю Володимиру Звєрову проаналізував суперників.
Да, мені здається, ну, суперники там...
Я просто переб'ю вас, ніхто не знає, грубо кажучи, що собою являє збірна ю двадцять Парагвая, Панами.
Дивіться, навіть на бумазі, на, на папері там це буде, ну, все рівно нічого, ну, нічого нам не казати. Тому що, ну, як відбувається взагалі в юнацькому футболі? Різне покоління може бути, ну, як ви бачите, у збірній України є там дві тисячі другий рік, це таке покоління дуже сильне було, там дві тисячі другий, дві тисячі третій, які зараз грали на чемпіонаті Європи. Потім може бути якийсь провал, потім якийсь відкат, і так само і серед Парагваю, і серед Панами. Ми їх дивились, ми їх, ну, ми знаємо їх рівень, але так, щоб порівняти, ну, я не можу сказати. Але, ну, туди попадають найкращі збірні з континентів. Можу сказати точно, що Корея це буде, ну, на, мабуть, на папері сама сильна збірна. Вони стабільно виступають, стабільно попадають туди на чемпіонати світу і демонструють, ну, такий інший футбол, там, ніж всі звикли. Це такий силовий, е, вертикальний, е, багато рухаються, багато, mm-hmm. багато борються, тому ну, це буде нелегко.
Збірна Південної Кореї була призером двох останніх чемпіонатів світу. У дев'ятнадцятому році вони дійшли до фіналу, а в двадцять третьому стали півфіналістами. Варто нагадати, що чемпіонат світу ю двадцять у двадцять першому році був скасований через пандемію коронавірусу. Щодо інших суперників, то збірна Панами ю двадцять гратиме на сьомому чемпіонаті світу у своїй історії. Досі найкращий результат – це вихід в одну восьму фіналу у дев'ятнадцятому році і поразка один чотири від збірної України. До речі, з групи у дев'ятнадцятому році панамці вийшли ледь-ледь, ставши четвертою найкращою командою серед третіх місць. Панама мала однакову різницю м'ячів з португальцями, але вийшла через те, що забила три м'ячі, а Португалія – два. Парагвай гратиме на своєму десятому юнацькому чемпіонаті світу. На п'яти попередніх турнірах парагвайці виходили в плей-офф. Чотири рази одразу вилітали в одній восьмій і дійшли до півфіналу у дві тисячі першому році. Юнацькі турніри завжди сповнені інтриги і часто результати можуть бути далекими від загальних очікувань. Хочеться тільки, щоб збірна України під керівництвом Дмитра Михайленка приїхала до Чилі не лише на три матчі, а затрималась надовше. Збірна України стартуватиме на турнірі двадцять сьомого вересня матчем проти команди Південної Кореї. Далі тридцятого вересня поєдинок проти Панами. І у третьому турі третього жовтня збірна України гратиме проти збірної Парагваю. Прогнозуйте в коментарях, яке місце в групі займе збірна України, чи може команда Дмитра Михайленка вийти у плей-офф і наскільки далеко там вдасться дійти. Тому чекаю на ваші думки під цим відео. Обов'язково ставте вподобайку і підписуйтесь на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.